Військові з інших бригад на цьому ж напрямку повідомляли, що спостерігають збільшення радіусу дії ворожих F P V-дронів. Чи так це?
Так, ворожі F P V-дрони, ну, чим далі, тим вони вдосконалюються. Це війна, це є такий вислів вже давно, війна — це в тому числі це рушій прогресу. Це гонка озброєння триває, все, весь час придумується щось нове, щось нове. На початку війни не було F P V-шок, потім вони з'явилися. Потім не було дронів на оптоволокні, зараз вони є для того, щоб і вдало обходять засоби радіоелектронної боротьби. Ну от в тому числі працюють, весь час удосконалюють ворог, як ворог, так і наші хлопці працюють весь час, щоб покращити технічні характеристики дронів. В тому числі, щоб вони далі літали, щоб вони носили більші заряди. Так є, так є, да, і зараз ворожі F P V-шки вже літають все далі і далі. Ну, так само наші хлопці теж не сидять на місці в цьому плані. Також працюють і також покращують характеристики наших пташок.
Сашка, дякую за службу.